Всім привіт! Рада знову вітати на своєму каналі. Давненько нічого я не знімала, бо якось то натхнення не було, спека у нас скажена, але як обіцяла, то треба щось розказати. Ютуб не любить, коли так надовго пропадаєш, тож треба відповідати і йому також. Ну що, спека у нас страшенна. Дощ був один раз 2 тижні тому і один раз 2 дні тому, але ці 10 хвилин, що він пройшов, вони нічого не варті, зовсім не промочили землю. Спека як була, так і лишилася. Навіть пилюку не дуже щоб прибило. З поросятками у нас все гаразд. Купаються, їдять вже кабачки свої. Це радує. Малеча моя підростає, вже така гарненька, вже деяких навіть замовили. Оцього кабанчика, оцього гарненького, біленького. Замовили лишити некастрованим, бо він піде на великого кабана, батька сімейства. Я тут у процесі прибирання наразі залила все водою, все зараз вимию, підгрібу, потім воно просохне і буду робити підстилку. Бо поросята постійно хочуть пити, водичку доводиться їм носити декілька разів на день. Вони вже намагаються і купатися, але все одно дуже спекотно. В сараї дуже спекотно, цим поросяткам не дуже пофартило, <laughs> бо інші в мене на вулиці, їм трохи легше, там все ж таки повітря більше, і вони під деревом, їм легше. Ну, я зараз покажу. А тут зараз треба завершити прибирання. Я якось так вирішила, ех, давно нічого не знімала, зніму прямо в процесі, бо обіцяла ж показувати все, як є. А є по-різному, і брудно буває, хоч майже кожен день прибираю, іноді через день. От якщо через день, то вони розкидають пристарт, оце все налипає разом з тирсою, з підстилкою, все перемішується, виходить дуже брудно, тоді треба змивати водою прямо з відра, а потім вже мітлою вимітати. Але вони такі гарненькі вже. Мамка дуже схудла, вже це так помітно. Я її теж поливаю водичкою, роблю їй душ, бо їй, бідній, так спекотно, і ще ці 9 карапузів на неї постійно вішаються. Але вона мамка добра, вона їх не ганяє, дає їм поїсти, навчає їх всьому, на відміну від тої іншої свинки. Та така, хоч і добра мамка, але може і пнути поросятко, відкинути його від кормушки. Тож ця як мамка добріша, але до людей вона агресивніша, зовсім не дає заходити.
То у нас кожен раз проблема. Кожен день та через день, як я прибираю, це проблема. І хоч до мене вона більш лояльна, ніж до чоловіка, але все одно. Хоч іноді дає себе погладити. Так, білочка. А ось тут інша мамулька наша. Тут у них тиха година, обідня перерва скінчилася, то треба полежати. Поїли, можна і поспати. А їдять вони <laughs> майже цілий день. Миски постійно перевертають, і це є проблема. Тому я замовила вже ці ніпельні поїлки для поросят. Завтра вони мають прийти. Хочу спробувати, можливо, буде краще, бо я не знаю навіть, скільки разів на день доводиться їм носити. Свинки у мене перевертають мізки, яка не закріплена, то все буде перевернуто. Тобто приніс, поросята попили, вона прийшла, все перевернула і все порожньо. Порожньо і сухо. Пити вони хочуть постійно, тому треба нести знову. І я навіть не знаю, скільки разів за день я оце бігаю, приношу їм воду. Це незручно, думаю, може, з ніпельною поїлкою буде краще. Краще я їм налью десь мисочку водички, щоб вони покупалися, але щоб пити вони могли постійно. Бо спека у нас страшна, я не знаю, скільки тут, 35-45 градусів. Просто неймовірна спека. На городі також спека дається в знаки. Ось таке воно все невеселе, все листячко на всьому висить. Кабачки, звісно, є, але я так почитала, подивилась інформацію. Це, мабуть, все ж таки від того, що велика спека. Так, ось є кабачечки. Щось треба вже вирвати, віднести поросятам. Дуже багато пустоцвітів. Це оці чоловічі квіточки, які просто квітнуть, а зав'язі нема. Є і жіночі зав'язі тут, де ось є кабачечки. Але дуже-дуже багато чоловічої зав'язі. <clears throat> Тож на великі врожаї сподіватися не приходиться. Оце я вчора поливала ввечері. Години 3, мабуть, поливала. І що? Вся земля суха. Суха-суха. Ось де далі, де менше поливала, там взагалі щось і не росте. Якісь тикви все ж таки встигли вхопити вологу якусь собі. Але такої, щоб зав'язі, ну, декілька є вже гарбузиків. Ось є такий вже гарненький, навіть величенький.
Але ж все одно спека не дає зростати гарно. А ось бур'янам нічого не заважає. Скільки я тут не проривала, а все одно. Тільки пройдеш одну ділянку, інша вже заросла, пройшов іншу, перша заросла. Ну, максимум на 3 ділянки мене вистачає, і треба по новій все йти. І помідори, я б не сказала, що прям дуже гарно зростають. Тут у мене якось ще вистачило сили гарно все прополоти. Навіть десь є помідорки, вони ще зелененькі, але вже є, щось понав'язалося. Деякі кущики, це в мене чері. Дивіться, як рясно цвіте. Але ж за такої спеки цей пилок стає стерильним і він майже не зав'язує. А уявіть, як би багато було цих черіків, якби усе зав'язалося. Непогано за такої спеки зростають баклажани. На диво. Хоча вони ще й не квітнуть, але взагалі у мене з баклажанами особливі свої рахунки. <laughs> Ще жодного разу вони мені не вдавалися. Може, зараз вдасться, щоб щось та й виросло. Деякі кущики гарніші, деякі такі маленькі все ще. А ось з кавунами у мене, як і завжди, нічого не виходить, я не знаю. Оце, мабуть, найкращий, який є, бо інші то взагалі сльози. Вони просто не хочуть рости. І що з цим робити, я не знаю, чесно. Зараз для порівняння покажу той кавунчик, який вирос в мене самосівом. Не знаю, як він там з'явився. Можливо, я там щось виносила, можливо, пташечка якась принесла зернятко. Але ж дивіться, це я не садила. Воно тут виросло само. Я просто коли прополювала, його лишила. І такий гарний, листячко гарне. А те, над чим стою рачки вже не перший місяць, нічого й не росте. Ну, дивно. А ось така в мене картопля. Ох, відчуваю, понапишуть мені, яка я гарна господиня у лапках. Але, чесно скажу, у мене просто не вистачило сил. Я її прополювала, я її обробляла, а потім, як мені сусідка сказала, ти що, свою картоплю в бур'янах сховала від жуків колорадських? Кажу, так, вона посміялась, посміялась, але ж дійсно, Я обробляла картоплю один раз препаратом Ампліго, і цього вистачило. Жуків нема зовсім. Бур'яни є, а жуків нема. І я не знаю, можливо, наберуся сил та просто повисмикую оці всі бур'яни, бо вони вже розквітають. Але я не знаю, чи знайдеться у мене цей час. Бо у нас то поросята, то ще щось. Як завжди, справ дуже багато. Кабанчик. Ой, повз тебе не пройдеш, так? Ти теж хочеш ласки, щоб тебе гладили. Такий він ласкавий, так йому сумно, то що він один. Так, ти мій гарний хлопчик, мій гарний, хрюкає мені, жаліється. Так, закрили тебе. Ти хочеш з усіма. Кабанчик, ну така доля твоя кабаняча. Ти ж не можеш з поросятами бути. Одразу влягається мій зайчику. Ой, мій зайчику. Так хочеться, щоб хтось гладив, так. А ще ми вже майже завершили погріб. Зробити лишилось лише погрібник, оцю надстройку з дверима, в яку заходите. А всередині вже все майже-майже готово. Тут я пусті баночки поскладала. Тут же повідносила трохи закрутку, яка є, яка у мене зберігалася, де тільки не зберігалася. Але ж тепер вже поскладала. Ще тут полички зробимо, тут полички зробимо, а знизу лишили простір для того, щоб овочі зберігати. То у мене сміття треба винести, банки, які там, на які нема кришок, там таке. Тут ціленькі. Ну, що ще треба перемити, але все одно. Це для мене велика радість, бо вже багато чого можна прибрати з хати. Ну і взагалі погріб. <laughs> Мене це радує дуже. Ще треба буде виділити час на свої квіточки, бо щось вже квітне, щось тільки збирається, щось вже відквітло і треба навести лад. Це левиний зев. Він вже відквітає, але це квіточка мого дитинства. А щось вже відквітло і треба прибрати. Але на це також треба час. Якісь петуньки такі лишились. До речі, вона мала бути червона, а вона чогось рожева. Ця просто звичайна, але рясно квітне. Там також ці перці привести до ладу. Якісь вони сумненькі. Мангольд поросята так добре його їдять. Якісь морквинки. Тут трохи привела до ладу перчики. Мені багато не потрібно, але вони також якось сумно зростають. Вологи їм, звісно, не вистачає. Треба сьогодні поливати обов'язково.
Ой, усе одним разом не поллєш. Щось один день, щось інший. А поки хтось стоїть неполитий, то йому погано. А тут же він збирається квітнути, такий маленький, а збирається. Так, багато який вже збирається квітнути. Так, спека, звісно, страшенна, всім дуже спекотно. Так, трошки розказала, що у мене тут. Обіцяю виправитися і знімати частіше. А поки всім пока-пока!